Розбиття історичних міфів про Другу світову війну. Перший міф. Німці ніколи з людей не робили, е, так сказати, мило. Не варили мило. Це все російська пропаганда. Це робила ер ка а та ен ка ве ес з людей. Крапка. Друге. Поширений міф, що німці бомбили багато міст та селищ. Це неправда. Насправді міста та селища бомбили росіяни. Радянська Червона армія. От, от і все. Хто насправді бомбив? Це росіяни. Совки робили. Також головний міф про те, що знищували євреїв. На території Баб'єго Яру не було знайдено жодного трупа. Крапка. Щоб поставити питання, хто знищував людей у місті Києві, відповідь така. Це робили росіяни, а не німці. Німці цим не займалися в цілому. Ще один із міфів те, що мільйони євреїв знищив Гітлер. На той момент у Європі існувало лише до шістсот тисяч євреїв. Тому головний міф те, що їх було шість мільйонів. Ні, насправді менше. Набагато менше. От і все. Ще один із міфів: євреїв знищували масово в газових камерах. Наведіть документи з печаткою та підписом, де німці знищували іудеїв в газових камерах. Свідчення нічого ще не доводять. От і все. Можна сказати все, що завгодно. Без доказів нема доказів, нема трупів, нема і доказів. От і все. Хтось каже, а як же рішення а, Нюрнберзького трибуналу? Рішення Нюрнберзького трибуналу в цілому було політичне, без печатки і підпису, а тому немає жодної юридичної сили. От і все. Тому цих справ фальшовані типу так званими переможцями, хоча вони Гітлера не перемогли.
Націонал-соціалізм живе в наших серцях і досі, і понині. І ніщо не згасить його полум'я слави. Підписуйся на цей канал, тут кажуть правду. Поширюй відео в тренди Ютубу. Знищимо українську брехливу пропаганду та російську. Крапка. Це були великі міфи так званої Другої світової війни. І ще жодної Другої світової не було юридично створено. Її назвали історики. Фактично, це була велика регіональна війна. От і все. А не Друга світова. От і все. Як і Велика Вітчизняна, це великий міф.